Туск додав, що майбутнє України не може вирішуватися без її участі. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, доброї ночі вам і дякую, що ви не спите. Сподіваюся, що ви також зараз у безпеці. Це дуже важливо. Пане Дмитре, жодних перемовин без України, але останнім часом в засобах масової інформації, в тому числі закордонних, з'являється чимало повідомлень, які, звичайно ж, бентежать, тому що мова йде про Україну. Скажіть, будь ласка, ось ця інформація з дипломатичної точки зору у відсотковому відношенні, скільки в ній правди, а скільки здогадок, вимислів і недостовірних даних?
Знаєте, я думаю, що тут навіть і особливої різниці немає, де здогадки, де, де дійсно правда, де навпаки дезінформація свідома, таке теж буває, а коли є свідома дезінформація, то вона ж теж різного роду може бути, від відвертої брехні до ось цих різноманітних методів, коли там сімдесят на тридцять або ще щось. Да. Тому тут так, думки такі є, і ми свідомо цього, ми це усвідомлюємо. Да? Чому? Тому що, що не всім політичним діячам розвинутих країн хочеться, щоб Україна перемогла. Да? Чому? Тому що ну, є звична Росія, з якою можна робити бізнес, є просто свої якісь уявлення, є хтось куплений, да? Тобто це є, але я не думаю, що це теж така пануюча насправді думка. Да? Тобто вона просто, що її просто чутно, вона достатньо галаслива. Тож на будь-яку таку заяву, яка тим більше нас емоційно торкає, то ми маємо завжди реагувати спокійно в тому плані, що спочатку порахувати, да, до, до, там, до десяти і подумати, кому це вигідно, ну і зрозуміти, кому це вигідно. Тому е, ніхто нічого не зможе зробити проти України, якщо сама Україна буде триматися. двадцять четвертого лютого ці самі персонажі, які зараз намагаються, да, переконувати, що, мовляв, ніби щось можна, є перспективи до якихось там поступок Росії, хоча насправді їх просто нема. Росія відверто заявляє про те, що вона хоче, хоче захопити всю Україну і поставити під свій контроль усі ці умови, про які є. То, звичайно, що в цих умовах ми маємо не звертати на це увагу, точніше, звертати увагу і пояснювати весь час свою позицію, і пояснювати, що Україна насправді воює не тільки за себе, а і за світовий порядок і за право. Якщо от права не буде, якщо ті, хто говорить, що треба поступитися територіями, то вони просто не розуміють, що після цього почнеться перегляд цих територій і кордонів у всій Європі, оскільки тоді буде остаточно зруйнована Гельсінська система і статут ООН.
Пане Дмитре, я додам до нашої розмови ще одну важливу тему, а ви теж попрошу вас, щоб прокоментували її. Буферну зону між російською та українською арміями можуть забезпечити європейські війська. І це може статися, якщо війну між двома країнами таки заморозять. Тоді новообраний президент США Дональд Трамп може звернутися за підтримкою до європейської армії, щоб саме вона контролювала буферну зону довжиною тисяча двісті кілометрів. Про таке пише видання «Телеграф». При цьому США не надаватимуть війська для патрулювання та охорони буферної зони, а також не фінансуватимуть її. Пане Дмитре, це знову ж таки поки що інформація від видання «Телеграф». А з приводу цієї буферної зони, якщо вона з'явиться у майбутньому, чи буде це говорити про те, що це замороження конфлікту, яке жодним чином не вигідне Україні, тому що Росія, як наш сусід, залишається поруч, і Путін вимагає від України відмовитися від вступу до НАТО у найближчі двадцять років?
Ну, однозначно це невигідно для України, не те, що невигідно, да? Чому? Тому що це заморожування, саме таке замороження, яке потім все рівно призведе до війни. Да? Тобто і варіантів тут ніяких бути не може. Тут навіть е, ось зрозуміло, що ці різноманітні прорахунки, розрахунки, а як би можна було зробити, вони йдуть. І єдина річ, що зрозуміло, що насправді ось е, такий проект, він є неможливим. Да? Чому? Тому що е, ну, хто із європейських країн погодиться послати так війська? Чи е, хто із, да, чи погодиться взагалі Путін на таке? Другий момент. Ми е, чому весь час, да, йдеться ось про таку, там, якщо це буферна зона, да, то Путін він про що? Вони говорять про те відверто, що Україна повинна відмовитися від е, Донецької, Луганської, Запорозької і е, Херсонської областей взагалі. Тобто йдеться навіть не про лінію фронту. Да? Тобто це, тому це такий прожект, який є, ну, м'яко кажучи, ну, умовним. І тому я б навіть тут і надто серйозно до нього і не варто ставитися. Тим більше, що ми дійсно усвідомлюємо, що ось е, Ось ця відмова від, від територій, це ж не умова миру, це умова, коли далі починаються не переговори, умова переговорів і далі починається виконання інших вимог Російської Федерації. І знову ж таки є українська позиція щодо того, що насправді ну, це несправедливо. Ми залишаємо, крім території, ми насправді залишаємо в такому випадку мільйони людей на окупованих територіях. І тих, хто був окупований в дві тисячі чотирнадцятому році, і тих, хто був окупований після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І, і там абсолютно безправ'я. Да? Тобто ми ж і не йдеться про покарання Російської Федерації. Президент Зеленський однозначно говорить про те, що мир має бути справедливим. І знову ж таки, чому буферна зона на території України? Чому буферна зона не може бути зроблена на території Російської Федерації? Це було б справедливо, да, це однозначно було б справедливо.
Угу.
І е, дійсно ось е, та позиція України з приводу того, що не може бути ніякого торгу суверенітетом та е, територіальною цілісністю, про яку Зеленський знову ж таки от зараз уже і в Будапешті говорив, це єдина позиція, з якої треба виходити. А так, так, це однозначно втрати, і це ніяк не мир. Це те заморожування, яке вигідно Росії, оскільки вона ж в цьому контексті буде далі там вимагати і зняття санкцій, і зменшення, і згортання допомоги Україні. І після цього війна просто вибухне з новою силою. Росія просто буде ще більше підготовлена до неї.
Пане Дмитре, тут дуже важливо, щоб наші західні партнери зрозуміли, що е, це розв'яже руки Путіну, хоча він не сильно то їх і зв'язував, і це буде повторення тієї ситуації, яка у дві тисячі восьмому сталася в Грузії і у чотирнадцятому сталася з нашим Кримом.
Так.
І якщо зараз вирішать, що така буферна зона потрібна, чи розуміють наші західні партнери наслідки для Європи у майбутньому? Отут питання.
Ну, я гадаю, що насправді дійсно тут не варто говорити, що це от, що ніби є рішення, да, це є дискусія. І знову ж таки, і вкиди, да, ось такої інформації, що ніби отак все вирішено, да, для, для того, щоб впливати на українців. Да, мовляв. Бо із того, що ми, наприклад, зараз бачимо, наприклад, заяви Урсули фон дер Ляєн після саміту в Будапешті, да, де їх два було спочатку Європейської політичної спільноти, потім Європейського Союзу, що ще навіть якщо буде згорнуто, наприклад, там допомогу Сполучених Штатів, то у Європи є кошти до дві тисячі двадцять шостого року підтримувати Україну. Да, тобто це достатньо показово. Знову ж таки, це є інші і заяви багатьох та європейських політиків щодо цього. Тому я би, знаєте, я би тут... Тут це, я гадаю, що ось такі варіанти, ці, ми вже минулого року це проходили, про всякі там корейські сценарії, які взагалі для нас ніяк вони не можуть битися. Чому? Тому що Кореї все ж таки це передбачалося, що Південна Корея і Північна Корея – це два, дві держави залишаються, а у нас, у нас Росія не, на окупованій території немає ніякої України. Росія її включає, да, в свій вклад, вклад проголошується.
Так. Тому, пане Дмитре, хай ці розмови залишаться на рівні здогадок, та, як там інформують джерела.
Тому
Ми будемо сподіватися і будемо робити все можливе для того, щоб без України наша доля не вирішувалась.
так,
Дуже дякую вам за цю розмову.
дякую вам.
Дмитро Левусь, політолог, міжнародник. Коротке повідомлення для вас, і потім я повертаюсь.